Торгівля людьми – це злочин, що розвивається у всьому світі, зокрема в Україні. Щороку тисячі людей стають жертвами цієї жахливої практики, потерпають від експлуатації, насильства і принижень. Сьогодні, тридцятого липня, відзначається Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Це важливий міжнародний день, який має на меті привернути увагу до однієї з найгірших форм сучасного рабства. А найбільш вдалою ідеєю розповісти суспільству про цю проблему є вулична акція.
Служби, які дотичні, вийшли сьогодні, сьогодні в цей парк і розказували людям, що таке, що таке торгівля людьми, які бувають її види, яка відповідальність. На сьогоднішній день це дуже важлива акція, тому що не всі люди знають, що ганебне таке явище є і в нашій країні, не тільки за кордоном. Якщо раніше уже до війни у нас трошки стишувались темпи росту виявлення цього злочину, то тепер, в зв'язку з тим, що в нас проходять військові дії в країні, хочу сказати, що це явище більш розширилось.
У Подільську чимало служб, які є дотичними до теми протидії торгівлі людьми. Тому саме вони сьогодні за допомогою інформативних буклетів ознайомлювали мешканців з досить поширеною у світі проблемою.
Головною службою, яка відповідає за цю лінію роботи, це в нас Департамент соціального захисту і охорони здоров'я. Хочу сказати, що вони були якби організаторами, звичайно, служба у справах дітей, звичайно, у нас превенція ювенальна, вони також дуже дотичні до цього поліції. Також сьогодні приймала участь Центр соціальних служб, мобільна бригада «Віри, надії, любов», служба пробації і також первинна юридична допомога. Всі служби, які дійсно працюють в цій сфері.
Всесвітній день протидії торгівлі людьми є можливістю для кожного з нас замислитись над цією глобальною проблемою і вжити заходів для її подолання. А вуличні акції, спрямовані на боротьбу з торгівлею людьми, є важливим інструментом для підвищення обізнаності суспільства. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.